До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо покращилася. Знизилася кількість ворожих обстрілів, окупанти не застосовували танки та ствольну артилерію. Це пов'язано, перш за все, з візитом до України, зокрема і на Донеччину, міністрів закордонних справ європейських країн. Проте повного перемир'я немає. Бойовики продовжують відкривати вогонь практично на всіх ключових точках протистояння. На Луганському напрямку вчора сталося два ворожих обстріли у селищі Новоолександрівка Попаснянського району. Це було в темну пору доби, важке озброєння при цьому не застосовувалося. Донецький напрямок. Основні бойові дії розгорнулися у двох районах: Зайцевому, переважно в другій половині дня, і у першій половині дня в Авдіївці. Зазначимо, що у Зайцевому окупанти організували два мінометні обстріли, при цьому було випущено 11 мін. Всього минулої доби на Донецькому напрямку ворог 12 разів відкривав вогонь у бік українських позицій, при цьому двічі застосовувалося важке озброєння. На Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші у трьох точках – Мар'їнці, Новотроїцькому та Широкіному. Крім всіх зразків легкого озброєння, незаконні збройні формування використовували БМП. І відзначимо, що основний так званий сеанс обстрілів з боку ворога розпочався після 18-ї години. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 18 ворожих провокацій. Також в Широкиному бойовики організували один розвідувальний політ безпілотного літального апарату. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, але троє військовослужбовців отримали поранення і один воїн контузію внаслідок підриву на вибухових пристроях у Кримському та Авдіївці. Вчора на блокпосту в селі Михайлівка Покровського району Донеччини правоохоронці під час огляду мікроавтобуса вилучили два протитанкових гранатомети, три гранати та 237 набоїв до автомата. Правопорушники – це троє чоловіків, які заявили, що випадково знайшли це все добро і вирішили залишити його собі. Ще один бойовик зробив вибір на користь миру, скориставшись програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Мешканець станиці Луганської вступив до лав незаконного збройного формування у 2014 році під впливом російської пропаганди. Вже через місяць він покинув лави бойовиків і втік до Росії, побоюючись переслідування.
Дізнавшись про програму Служби безпеки України, чоловік повернувся до України і зараз співпрацює зі слідством. Майбутні пілоти і штурмани вищих військових навчальних закладів Києва і Харкова вперше пройшли курс витримки та виживання. Курсанти загартовували свої навички виживання у лісі та воді, тренувалися евакуйовувати поранених, надавати їм першу медичну допомогу, орієнтувалися на місцевості та організували водну переправу та приводнення літака у разі вимушеної посадки на воду. У курс також входили заняття з катапультування з літака, розмінування мін та вибухівок умовного противника. А військовослужбовці Національної гвардії України днями провели навчальні стрільби в районі проведення антитерористичної операції. Саме регулярні заняття з вогневої підготовки дають можливість гвардійцям удосконалювати навички поводження зі зброєю. Тим часом в Національній академії Нацгвардії України проходять підготовку 7 екіпажів БТР. Викладачі Національної академії навчають злагодженій роботі на бойових машинах, командирів машин, механіків-водіїв, навідників, що прибули з військ. За допомогою симуляторів військовослужбовці вивчають не лише будову, а й правила експлуатації військової техніки і відпрацьовують симуляційні стрільби з озброєння, що знаходяться на БТР. І сьогодні Україна відзначає День пам'яті загиблих журналістів. Ми хочемо згадати та віддати данину пам'яті працівникам засобів масової інформації, які загинули під час проведення антитерористичної операції. Це цивільні журналісти, українські, італійський та його росіянин-перекладач, які потрапили під обстріл, знімаючи репортаж на лінії вогню. Це професійний військовий журналіст, капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін, який не повернувся з Дебальцевського плацдарму. Також це журналісти, які залишили свою професію, щоб стати на захист України зі зброєю в руках. Ми вдячні колегам-журналістам, які з ризиком для життя працюють в зоні бойових дій, щоб розповісти правду про цю війну. На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть запитання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13:00.